Міський голова Степан Цапюк звинуватив заступника губернатора Кіровоградщини Андрія Коломійцева у помсті олександрійцям. На думку мера, Андрій Коломійцев має вплив на депутатів більшості Олександрійської міської ради. І саме через помсту він та депутати не відвідують сесії міськради, де розглядаються важливі для життя міста питання. Про помсту заступника губернатора міський голова розповів на сесії міської ради, яка відбулася у понеділок, 28 березня. Тоді ж на сесії з критикою заступника губернатора виступила і Людмила Давиденко. Вона вважає, що обласна влада працює за подвійними стандартами і продемонструвала це під час розподілу коштів обласного бюджету на останній сесії обласної ради. Тоді обласна рада виділила з бюджету кошти на капітальні ремонти освітніх та медичних закладів Олександрії. А ремонти Людмила Давиденко не вважає пріоритетним завданням.
Всі проблеми перекласти на місцеві бюджети, а обласного бюджету кошти витрачать на капітальні, так звані капітальні ремонти. 82 мільйони – це субвенція цільова, так називається. Вона прийшла в кінці року, ця субвенція, її медична і освітня. Використали на придбання шкільного автобусу по всій області, на придбання комп'ютерної техніки, але 4 мільйона, 3 мільйона 700 виділили з цієї начебто цільової субвенції на ремонт нашої Олександрійської гімназії. Для нашого онкоприміщення 1 200 000 на ремонт покрівлі. Буде ремонтуватися морг обласного закладу підпорядкування 800 тисяч. Але здається сьогодні мені, як депутату обласної ради, от чим гірше в Олександрії повинно бути, тим для заступника губернатора краще, який являється сьогодні депутатом Олександрійської міської ради. От така ситуація. Чого хоче домогтися заступник губернатора, я не знаю.
Ну, ответ Людмилы Владимировны здесь простой. Просто человек на этой должности мстит александрийцам за то, что они не избрали его міським головой, и ему нужно показать, что, избравши другую кандидатуру, они сделали помилку. Поэтому они все делают, чем хуже в Александрии, тем лучше.
Андрій Коломійцев прокоментував цю заяву першого заступника міського голови щодо коштів обласного бюджету. За словами заступника губернатора, сьогодні гроші розподіляються за принципами терміновості та актуальності. Найближчим часом керівники обласних закладів, які отримають фінансування, обов'язково продемонструють стан справ у відповідних закладах, щоб всі могли оцінити потребу в їх фінансуванні. А заяви першого заступника, на жаль, як завжди, не відповідають дійсності та перекручені. Наприклад, покрівля онкодиспансеру була відремонтована ще в минулому році. В цьому році будуть ліквідовані наслідки багаторічного протікання покрівлі, тобто приведення приміщень диспансеру до робочого стану. Найближчим часом Андрій Коломійцев планує провести прес-конференцію з цих та інших питань, які хвилюють олександрійців після останньої сесії міської ради.